За останнє десятиліття значно зросла оснащеність автомобілів різними електронними системами, які сприяють підвищенню надійності, ергономічності та безпеки автотранспорту. Мова йде про електровузли і бортову систему, що базуються на датчиках, мікропроцесорах, електронних блоках управління. Матеріали цього курсу дозволять дізнатися про роботу обладнання та пристроїв, які використовуються в діагностиці та ремонті електричних та електронних систем, що забезпечують безпеку дорожнього руху, полегшують керування та підвищують комфорт використання автомобіля. Матеріали курсу будуть корисними здобувачам освіти, які навчаються професіям слюсар-електрик з ремонту електроустаткування, слюсар з ремонту автомобілів, майстер діагностики та налагодження електронного устаткування автомобільних засобів, а також майстрам виробничого навчання і викладачам електротехніки, електроматеріалознавства та суміжних спецпредметів.